Так, доброго дня. У нас сьогодні на відеоогляді генератор Hyundai для ринку Євросоюзу, конкретно це для іспанського ринку. Комплектується механічним стартом, потім електричний старт.
Не заводь.
Так, виходи 2 по 16 ампер, датчик мастилу, є екран, показує всі технічні параметри, які нам потрібні. Є ручка, досить зручно транспортувати. І також він має пульт, два пульта, тобто генератор можна заводити дистанційно, що насправді досить зручно. Якщо він у вас знаходиться, наприклад, в гаражі чи в якомусь іншому приміщенні, ви можете з пульта його завести, навіть не виходячи в зимову пору з будинку. Це у нас 3,4 кВт максимальна потужність в шумопоглинаючому корпусі. Ось у нас вихлоп. Так, 58 дБ. От у нього рівень шуму. В принципі, для будинку, якщо от насос, холодильник, котел, ідеальний варіант. Цієї потужності повністю достатньо для того, щоб він тихо і комфортно працював. Ось такий варіант. Ще раз наголошую, йде для ринку Євросоюзу, для Іспанії. Телефонуйте, замовляйте, завжди в наявності.